Я знаю, що в Криму, на твоїй батьківщині, де ти перші кроки свого життя робив, дуже багато людей під час боїв вболіває за тебе. І вони чекають, вони кажуть: "Саша наш".
Так.
Там дуже я зустрічав просто людей тут, от під час чемпіонату Європи по футболу, які підходили, казали: "Ми там за Усіка, ми там живемо, ми не можемо це відкрито говорити, прапори підіймати, але ми з ним, ми з Україною".
Багато таких людей там. Слухайте, може, це буде якось звучати трошки тупо. Неймовірна кількість людей із ворожої території пише про те, що вони за мене, і як вони радіють от тому, що відбувається, і як там, де вони живуть, деяких людей викручує. Він каже, а я дивлюсь на це і кайфую. Да, я не можу порадіти також, але, каже, коли я приходжу додому, я радію. Я вибачаю, що я, каже, не можу це зробити публічно, ну, але я, каже, типа на п'ятнашку поїду. Я кажу, ну, я там нічого не відповідаю, да, але я про себе кажу.